Go. Так, отакий от task. Ви маєте створити список чогось. Список чогось — це да, ви вибираєте тематику самостійно. І всі налаштування, які ми до цього з вами розбирали, крім зображень, хоча можна і зображення через background image і background position left, от сюди от можна прикольні іконки пододавати, які будуть отут висіти і розвеселять трохи сайт, тому що отакі пусті відступи не дуже приємні, скажімо так. Якщо щось буде цікаве, ну, в ідеалі тут взагалі анімація, типу ти наводишся, ця іконка тут вилітає, ну, то все вже про мистецтво. Да? Ми з вами поки що вчимо такі технічні речі, хоча насправді є доволі багато вже цікавих робіт, які я подивився, і доволі-доволі якісні. Окей. Створюємо завдання по шаблону. Так, тут все те саме. ЗП у модерів буде. Ну, блін, треба подумати, кстати, да, може плюс бали якісь поставити. Такс. Такс, такс, такс. Task 4 HTML. Enter. Все по класиці. Колись вас це все лякало, да, але зараз це вже така рутина створення ще одної сторінки. Бам-бам-бам. Style є і перезапуск. 4. Task. Ой, зберегти, ні. Оновити. Чого? А, окей. 4. Так. HTML. UL. А, ні, нумерований. OL. Точка. Просто list, не знаю, що тут назвати. І li помножено на 5. Є. 5 чогось. Давайте додамо по два рандомних слова. Отакий список. Знову ж таки, в HTML воно виглядає, як писали в чаті, сіро нудно. Да? Ми з вами спробуємо трошки розвеселити. До балами приймається, все, домовились. Та-та-та, завлікати тіктокерів. А мене, в принципі, не цікавить кількість, тому що в мене немає реклами. Якщо додавати рекламу, це буде, ну, не дуже вірно. Да? Ви маєте прийти і подивитись матеріал, а не відвлікатися на рекламні інтеграції, тому кількість народу, в принципі, не особливо цікавить.
Так, точка list. По-перше. І по-друге, нагадаю вам про вкладеність. Ось така конструкція, про яку забувають. Да? Тут ми звертаємось до списку, тобто до OL. А тут ми звертаємось до лішок, які сидять всередині ліста. Тобто, отак от це всі лішки на сайті, що, як ви розумієте, не дуже правильно. А тут ми звертаємось тільки до тих, які всередині, тобто пробіл всередині класу list. І, в принципі, отут ми з вами зараз спробуємо перейти до отакого вигляду. По-перше, давайте порахуємо, скільки кольорів тут використовується. Перший – це фон, другий – це колір лішки, і третій – це всередині замальовування. Ну, четвертий – це ще колір фону, текста, ну то таке. От загалом таких бекграунда використовується три. Два селектори я прописав. Питання, як нам зафарбувати текст окремо від всієї лішки, хто зробив, теж можете підказати нам. Як ви це виконали?
Через span можна спробувати.
Через span, абсолютно вірно. Тобто ми вже з вами його вивчили ще на першій парі, да? Я розказував, що це тег, який нічого не робить, але він існує. Відповідно, дійсно, ми створюємо ось таку структуру, яка ні на що не впливає. Але тепер ми можемо звертатись до list пробіл span і, наприклад, задати йому унікальний якийсь background color. Якийсь там, давайте, синеньке було червоненьке. Так, додали йому color. Біленький. Може бути. Відповідно, бачимо, що в нас зафарбувався тільки кусочок того, де знаходиться текст. По-бистрому давайте додамо сюди і сюди зафарбовування. Тобто, загалом у нас нижній колір найсвітліший буде, щось типу такого. Далі, другий рівень чуть-чуть світліший. Але щоб відрізнялось. Ну, якось отак от. І загалом воно вийшло наступним чином. Бачимо стандартний padding, про який я казав. Да, якщо ми зараз заберемо padding 0%, то ми не побачимо, що знаходиться за списком. Да, тобто ми не побачимо цей перший рівень фону. О, тому завжди пам'ятайте, що в списках існують падінги, які зміщують на кількість пікселів ваш контент. Далі. Треба всюди span и додати, тому створюємо li Яких 4 штучки всередину span і всередині нього два рандомних слова. Lorem, ну, хай 3 буде. О, отак от трохи краще. Кстати, бачимо, тут такий є глюк з. А, ні, не глюк, це стандартний відступ. Окей, ладно. Буває, насправді, якщо заокруглення йде по пікселях в іншу сторону, то рамка іноді випадає вліво або вправо на один піксель.
Придімка туди ще зовсім у нього ці
Зараз, одну секунду. Так, полетіли по відступах.
2 години кредит на 6.
Відступи є зовнішні, і вимога наступна. У вас відступи зліва, справа, зверху і знизу мають бути одного розміру. А між елементами вони менші, але знову ж таки однакові всюди. О, тому давайте оцю тему спробуємо реалізувати. Внутрішній відступ всього списку у нас має бути однаковий, да, то, що ми з вами говорили, тому дійсно це краще зробити через padding. Можна якби через зовнішнє прописувати туди, вліво, вправо, але, ну, логічно, це оце все список, і в нього з чотирьох сторін рамки однакові. Тому ми прописуємо у list а padding и в 10 пікселів. Ось така конструкція. Можна навіть трошки більше, під 15 зробити. А от відступи уже між елементами будуть в 10 пікселів. Якщо ви пам'ятаєте лекції, які ми з вами проходили, то margin и і padding и накладуються. Тобто, якщо я зараз пропишу li margin 10 пікселів, крапка з комою. Ага, накладується таким чином, да? Border 1 піксель, solid black. Хотів я розказати, що тут у нас буде 10, що тут мало бути все одно 15, але воно з padding ом наклалося. Получилось 25, 10, 10. Ну окей, може бути, щось я заплутався, але є моменти, коли margin и, padding и, точніше, margin и елементів різних накладаються і не сумуються. Так, далі цифру переносимо всередину, да, тому що, по прикладу, у нас циферка має бути отут. От. І ми з вами вивчили цю властивість, це list style position. Всередині inside. І все, конструкція майже готова.
Бачимо, всі чотири сторони однакові, елементи ці трохи менше, але знову ж таки між собою вони відображаються на різній відстані. Залишилось прописати відступи всередині лішок адекватно. Так, те саме, звертаємось до лішок, звертаємось до падінгів, зліва, справа 5 пікселів, зверху, знизу 10. Може бути, да, отак от вже плюс-мінус цікаво виглядає, але оцей от span. Нам потрібно його розтягнути на всю висоту. Ваші ідеї, в кого є, як ми це можемо пофіксити? Хто зробив, можна згадати. Ну, насправді це така <laughs> ліс рук, да-да-да. Доволі складна тема. Якщо знаєш, то вже не дуже складна, але загалом я перший раз, коли робив, трохи парився, щоб його виставити в один рівень, щоб воно і було і не нижче, і не нижче. Ну, типу, інтуїтивно хочеться додати висоти, але оскільки це строчний елемент, то висота в нього, ну, не дуже буде працювати, а точніше взагалі не буде працювати, бо це не блок, це строка. Span. І єдиний вихід, як його створити, це додати внутрішній відступ. Получається, щоб внутрішній відступ списку накладався на внутрішній відступ спана. Тобто у нас зверху 5 пікселів. Давайте зробимо з усіх сторін для span-блока padding 5px. І отака от тема. Якщо не буде переносу, то буде трохи краще. О! Вот. Тобто головна фішка того, щоб у вас оці всі елементи співпадали, у вас падінги елементів із спану мають співпадати. Якщо padding буде менше отут, от, то вийде така тема. Іноді воно прикольно і нужно. Там задати якесь там заокруглення, не знаю. От сюди от border radius 10px. Вот, задати йому якісь opacity, типу воно там може бути, але зазвичай такого не має бути. Да, і елемент має міститись всередині іншого елемента. Тому обов'язково падінги двох елементів мають збігатись. Якось отак от доволі прикольно вийшло. Да, люблю це завдання. Знову ж таки, дивлячись на те, як нам HTML дозволяв просто замалювати його якимсь кольором, збільшити шрифт і там щось там поміняти трохи мінімально, то CSS насправді дає великі можливості. Знову ж таки, можемо додати в лішки background image, які ви вивчили в другій лабі, додати background position і background position і size можна або фоновим зображенням, або якісь іконки пододавати. Теж доволі буде доволі цікаво. Кому доп бали всім не обіцяю, тому що у всіх різні викладачі, все залежить від ситуації, але, в принципі, можна трохи пофантазувати. Якщо є запитання, задавайте, якщо ні, в принципі, ми з вами доволі гарно справились. Так, тут пішла філософія, окей. Да, согласен повністю. Да, треба буде модерам докинути. Хто у нас там активіст був? Устроєв Олександр. Олександр, яка група, напиши мені. Да, главний модер був чата сьогодні. Свой собственный казик рекламировать. Не знаю. Ну, строю красавчик, да, прям на фоне мощно. КН241. Окей, сейчас докину.